Я тут хочу для себе показати класним моментом для покупки T L T або T M F. Або там є ще зрос, там десятилітні казначейські облігації і там двадцять, ну, я про двадцятилітки, і бо вони самі, самі популярні серед покупа-, ну, покупців. Тому, що хочу сказати? Хочу сказати те, що друге дно T L T купити, купляти, я б сказав, саме-саме класна точка входу. T M F, то те саме, що T L T, ну тільки з тройним плечем. Ой, забув сказати, кстати. T L T — це державні казначейські облігації двадцятилітки. Добре, все сказав. А T M F — це той самий T L T, тільки з тройним плечем. Добре. Е, як видно, тут дивіденди виплачуються. В T M F виплачуються кожних три місяці, а в T L T кожного місяця. Звісно, в T L T більше дивіденди, ніж в T M F. T M F — це тройне плече. Тому в кого грошей мало, T M F можна купляти, а в кого грошей, та якби досталь. Е, і щоб менше ризики на себе брати, лучше купити T L T. Ну, це моя думка. Е, тому зараз точка входу сама приваблива, сама класна. Друге дно в T L T. Ну, тут графіки T M F трохи відрізняються. Тут тройне плече, ну, трошечки. Там дно трохи нижче опустилося, як тут видно на графіку, а там трохи вище. Тому, що ми робимо? Робимо те, що нам потрібно покупати. І все. Я купив вже, у мене там в скріншотах мій портфель є. Купив вже п'ятсот шістдесят акцій T M F. По жорсткому я зайшов. Середня в мене по цим акціям сім і п'ять.